Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Я запрошую малята вас зі мною погуляти. Сьогодні ми мандруємо до маленьких жителів лісової галявини – комах. До галявини ми вийшли. Піднімайте ноги вище, перестрибуємо пеньочок, біжимо через гайочок. Хто там спритно крокував, не спіткнувся і не впав. Дітки, подивіться, яка чудова лісова галявина. Скільки тут квітів. Тільки я щось не бачу комашок. Куди ж вони поділися? Та це ж злий павук їх зачарував. А урятувати їх можна, якщо відгадаєте правильно загадки. Слухаємо першу загадку. Хоч не олень, роги має, і не птиця, а літає. Темний, темний, а не крук. Це малий, моторний. Так, жук. По травичці він стрибає, і сюркоче, і співає, заливається, як дзвоник. Називають його, звісно ж, коник. Наступна загадка. Ця комашка розумашка і працює дуже важко. Земляну свою хатинку тягне довгу прутинку. Так, дітки, це мураха. Слухайте останню загадку. Навесні барвиста квітка на галявині розквітла. Лиш поглянути хотіли, враз знялась і полетіла. Так, дітки, це метелик. Діти, ви молодці! Ви відгадали всі загадки і подивіться, з'явилися комашки. Ну а зараз послухайте віршик про метелика.
Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю. А метелик не хотів, геть від мене полетів. Сів метелик на травичку, може, думав, не помічу, блиснуть крилечка ясні, зразу видно вдалині.
Полетів він на лужок заховатись між квіток. Я іду, іду, іду і метелика знайду.
Дітки, скажіть, а чи можна ловити метеликів? Звісно ж, що не можна, бо метелик – це жива істота. Він не тільки дуже красивий, але й дуже корисний. Метелик запилює квіточки. Давайте дівчинці подаруємо картину з метеликами на лузі. Для роботи нам потрібно аркуш зеленого паперу, різнокольорові квадрати, нитки чорного кольору, ножиці, клей, пензлик та серветка. Розріжте різнокольорові квадрати по діагоналі. З кожного квадрата ми отримаємо по два трикутники блакитного, рожевого та жовтого кольору. А тепер викладемо метеликів на нашому лузі. Подумайте, як краще розташувати їх на нашому лузі. Тулуб та вусики зробимо з чорних ниток. Готуємо деталі метелика для наклеювання. На місці розташування першого метелика промазуємо клеєм. Прикладаємо на наклеювану поверхню чорну нитку у вигляді тулуба метелика. Потім змащуємо клеєм крильця метелика.
Приклеюємо їх на тулуб. Робимо вусики, згинаючи кінчики нитки. Таким же чином наклеїмо інших метеликів. За бажанням крильця можна оздобити візерунком. Ось які гарні метелики у нас вийшли, і я думаю, вони дуже сподобаються дівчинці. А ви, дітки, молодці! До нової зустрічі!